Співпраця між країнами. В Івано-Франківську відбувся другий міжнародний форум «Івано-Франківська область – надійний партнер». Його мета – розширення співробітництва, пошук нових партнерів та започаткування спільних ініціатив у різних сферах. Перший такий форум провели торік у грудні. Тоді піднімали питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, реабілітації, ветеранської політики та сфери охорони здоров'я. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, ці питання залишаються актуальними і нині, але другий форум присвячений виробництву в області.
Якщо говорити про виробників, сьогодні ми маємо можливість дати нашим товаровиробникам з сільського господарства, з промисловості, розказати, чим цікаві нам інші країни, тому що сьогодні на форумі підтвердили, і ми зараз очікуємо, що має бути двадцять представництв різних країн. Це багато, це вперше ми робимо. І наші керівники підприємств, наші товаровиробники з різних сфер готові представляти свої потреби. Вони готові поглиблювати співпрацю.
Делегація Румунії приїхала в складі п'ятдесяти представників. Це керівники великих підприємств, установ та заводів з різних сфер. Для порівняння, у грудні на першому форумі країну представляло тільки шість осіб. Голова Союзу українців Румунії Микола Мирослав Петрецький розповідає, Румунія справді зацікавлена в допомозі Україні.
Дотепер, дотепер на що ми зосереджувалися? Зосереджувалися для е, покращення нашої інфраструктури, для покращення е, освіти, для покращення, е, звичайно, е, інфраструктури щодо е, медичних закладів. Зараз ми прийшли і в тому числі і з представниками бізнесу в різних сферах, е, так як я вам казав, з різних регіонів. Е, і я думаю, що тут нам треба зосереджуватися, максималізувати ці е, наші можливості. І так як я вам казав, це одні з найважливіших частин Румунії, де є величезний потенціал. І тут також важливим елементом є, що ці, або частину з цих представників, вони є етнічними українцями, тому вони ще краще розуміють важливість цих проєктів і ще краще вони можуть працювати над ними.
До форуму долучилися майже дві сотні учасників. Серед них країни, з якими вже втілено чимало проєктів, а також нові партнери, з якими тільки починають співпрацю. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».